Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися важливою інформацією для тих українців, які виїхали в Польщу ще до 24.02, до початку військових дій в Україні. Ви знаєте, що візи і карти побиту були продовжені до кінця цього року. І в новому законі, який Сейм прийняв, є вже про це також згадка, є про це інформація, до якого числа продовжені і чи продовжені взагалі, можливо, їх скасували. Ми сьогодні про це обов'язково поговоримо. Тому раджу, рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк, лайки допомагають більшій кількості людей побачити це відео і репости також в свої соціальні мережі, репости тільки вітаються. І якщо ви далі цікавитеся Польщею, кордоном, інформацією про Польщу та кордон, обов'язково підпишіться на цей канал. Тут регулярно виходять відео на цю тематику. У вчорашньому своєму відео я розбирав цей закон, який прийняв Сейм Польщі, і там я детально розповідав, що ж зміниться для українців з 1 січня. Зверху з'явиться посилання на це відео, всім рекомендую подивитися. Отже, що ж з візами, картами побиту, безвізом, які ми так всі разом називали карантинні. Я казав, що щось буде прийнято, щось вони з цим зроблять, і так сталося. Зараз я зачитаю невеликий шматочок оригіналу, що написано, і, звичайно, перекладу для того, щоб було зрозуміло, про що мова. Nowela przewiduje też wydłużenie legalności pobytu obywateli Ukrainy, którzy mieszkali w Polsce zgodnie z prawem przed wojną do 24 серпня 2023 року. Отже, про що мова? Про те, що якщо ви були на території Польщі ще до початку війни, ви були легально, почалася війна. Ваше перебування було легальне, чи ви були на візі, чи ви були на карті побиту, чи ви були по безвізу, то всі ці документи разом продовжують ваше легальне перебування до серпня 2023 року. Тобто, як для тих, хто заїхав після початку війни, так і для тих, хто заїхав ще до початку війни. Я вважаю, що це супер новина, тому що всі ми переживали, до Нового року не так багато лишалося, ми вже рахували після Нового року 30 днів, а так би мало бути. Зараз всіх прирівняли під один закон, всі візи, карти побиту, безвіз, які були продовжені у зв'язку з карантином, вони були також легальними на території Польщі, продовжили до серпня 2023 року. Тому не переживайте, все супер. Я впевнений, що як польська влада планує з 1 січня цей закон ввести в дію, так що він почав свою роботу, то так і буде, і всі ваші візи, карти побиту, без візи продовжаться до серпня 2023 року. На цю інформацію я залишу посилання в своїй телеграм-групі. Це є Dziennik Gazeta Prawna, там польською мовою все детально описано. Кому цікаво, заходьте в мою телеграм-групу і читайте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!